Я вам уже розповідала, що ці вихідні разом з родиною ми провели в творчому просторі «Сонях». Там ми побували на майстер-класі з гончарства, на який я записалася разом з донечкою. Навчання для нас проводив досвідчений гончар Микола Світайло. Він в цій сфері вже дуже багато років, тому точно знає в ній толк. Ми обрали індивідуальні заняття, щоб точно відчути весь смак оцієї гончарської справи. Але, на жаль, донечка не захотіла спробувати ліпити глиною, тому ліпила пластиліном, який їй любо запропонували в Соняху. Я дуже вдячна, що в просторі знайшлося заняття для дитини, а дорослим можна було приділити час для розваг. Тепер трішки детальніше про сам майстер-клас. Забіжу, звісно, наперед, але хочу сказати, що це дуже класне заняття. Дуже круто те, що ви можете поконтактувати з глиною, відчути все на дотик і реально побути в шкірі гончара, який займається цією справою вже багато років. У результаті за годину ми з чоловіком зробили ось такі дві чаші. Згодом в неї буде ручка, Микола її випалить в печі, вимочить в молоці, і буде вона слугувати окрасою нашої кухні. Майстер-клас рекомендуємо.